Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць вересень, знак зодіака Водолій. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут вишиванка. Вона каже, ваші зусилля принесуть перемогу. І ще, друзі, ось тут для вас стріла. Ваша перемога без усякого сумніву. Тут поруч сонячник, він показує спокійне життя, а також добробут. Ось тут дзвоник, він показує швидке весілля.
Я би сказала, швидке весілля, тобто ви приймете рішення, можливо, хотіли відкласти, але приймете рішення, що будете одружуватися зовсім скоро. Нагадую, це знак Водолій на місяць вересень. Ось тут, друзі, сонце. Це визнання, ваша перемога, це успіх, це вдача, а також зізнання в коханні. Як вам, водолійчики, такий розклад? Пишіть в коментарях, що ви ще віднайшли, а я не побачила. Ось тут янгол, це карта долі. Це як хрест в нашому синьому пасьянсі. Ось тут ворона, вона показує неочікувану звістку. Звістка може бути будь-яка. Зверніть на це увагу, але вона неочікувана. Можливо, ви не сподівались і про щось дізнаєтесь. Сподіваюсь, друзі, ми з вами всі все віднайшли, все, що співпало. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. А ми з вами зараз на колоді колесо року подивимось для знака зодіака Водолії. Застереження, принцеса жезлів та порада.
Карта смерті. Оце так. Друзі, застереження – це якісь не дуже рішучі дії. Тобто, принцеса жезлів – це досить таки рішуча дівчина. Це нова енергія, молода енергія, котра намагається щось зробити, але вона може або робити помилки, або спрямувати свою енергію трохи не в той бік. Наприклад, вам саме зараз актуально робити якусь іншу справу, а вона буде повертати в інший бік. Застереження має собі на увазі, що правильно направляйте свої дії, не дуже поспішайте, можливо, обдумуйте добре, щоб не було помилок. А порада – це тринадцятий аркан, карта смерті. Це карта, котра показує кардинальні зміни, м'яко кажучи, на сто вісімдесят градусів. Тобто йшли на південь, а підуть на північ. Ось так. Тобто щось дуже важливе буде відбуватися, те, що іноді змінює долю. Дуже важливе, і це має відбутися саме в цей період. Нехай, друзі, для вас, і не тільки водоліїв, а для всіх знаків зодіака цей вересень буде добрим, мирним та лагідним. Прошу підписуйтесь, нові глядачі, щоб ви не пропускали ось такі позитивні розклади. Мало того, що він нема жодної поганої карти не співпало, і він ще дуже такий позитивний, оптимістичний. Тут у нас ножик, а тут у нас рог. Не думайте, що ми його пропустили. І ще, друзі, ось тут у нас вікно, це очікування. Багато людей очікують добрі події, ось воно, вікно – це очікування. І сонечко, котре обов'язково принесе вам те, що ви очікуєте. І бажаю вам гарного вересня. До зустрічі на моєму каналі.